У Розсошенцях поблизу дороги лежать двоє чоловіків. Таке повідомлення надійшло до поліції. Правоохоронці виїхали на місце події. Один із чоловіків на той час вже був мертвим, інший мав тілесні ушкодження.
В ходе проведения э, дальнейших следственных действий э, было установлено, что указанные граждане в сильном алкогольном опьянении ночью э, передвигались по территории парка, где э, на них напали э, или напал, э, не помнил его товарищи неизвестные.
Почув, що хтось ззаді йде. Руслан впереді йшов, я ззаді нього йшов. Я побачив, що пацан йде ззаді сам уже. Ну, через некоторое время, там, те секунды, удар сзади по голове, я упав, потеряв сознание.
Коли двадцятидев'ятирічний потерпілий прийшов до тями, товариш уже не подавав ознак життя. У його кишені не було мобільного телефона, а на ногах кросівок.
Совместно с прокуратурой Полтавской области э, был разработан план и проведен комплекс мероприятий, э, в результате чего была установлена личность э, человека, который нападал по украденным э, вещам. Были установлены украденные, похищенные вещи э, с места преступления.
Затриманим виявився дев'ятнадцятирічний раніше несудимий мешканець обласного центру. У нього своя версія цієї історії.
До цього. І йшли якісь два мужика. Ну, я пройшов мимо, один мужик розвертається, каже: "Чого ти, типа, обіжаєш мого кореша?" А я навіть не, не трогав їх і пальцем.
За словами затриманого, двоє чоловіків погрожували йому.
Розвернулися і йдуть до мене. Я їм сказав, що я. Я не видержав, психанув, вдарив з кулака в залізний забор. Тоді з ноги вдарив одного, той впав. Я другого, він і той впав. Позабирав в них, повипадали телефони, я позабирав телефони в них.
Так чи інакше, але за свій вчинок хлопцеві доведеться відповідати.
Наразі підозрюваному повідомлено про підозру у вчиненні двох кримінальних правопорушень за частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України за фактом розбійного нападу, поєднаного з заподіянням тяжких тілесних ушкоджень, а також за частиною другою статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України за фактом заподіяння тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть потерпілого.
За скоєне законодавством передбачена кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років.